Вітаю! Мене звати Дан, я інженер компанії Briolight. У цій главі ми розповімо вам про ресурси, рекомендації та лайфхаки, які зроблять вашу роботу ефективною, безпечною та надійною. Перш за все, почнемо з безкоштовного застосунку «Давай говорити». Цей застосунок створений спеціально для дітей з порушенням мовлення, які використовують інтерактивні картки для ефективної комунікації. Ця версія застосунку розроблена для використання на ігрових майданчиках, де важливо підтримувати спілкування та соціальну взаємодію серед дітей. Застосунок ви можете скачати у Google Play або за посиланням у описі під цим відео. Застосунок використовує колекцію інтерактивних карток, які включають зображення та символи, допомагаючи дітям ефективно виражати свої думки та бажання. Спеціально адаптована версія для ігрових майданчиків допомагає дітям в процесі гри виражати свої побажання, взаємодіяти з іншими та розвивати навички комунікації. Застосунок планує оновлюватися, розширюючи свої можливості та впроваджуючи нові функції для різних сфер застосування. Технічне обслуговування будь-якого електронного обладнання відіграє важливу роль для пожежної безпеки та ефективності його експлуатації. Під час використання спеціалісту потрібні різні послуги сервісного центру. Це може бути безкоштовні консультації телефоном, віддалена підтримка через інтернет, платні виїзди для чистки та налагодження, перемонтування в інші приміщення, навчання нового персоналу, ремонт, заміна витратних матеріалів, оновлення програмного забезпечення, а іноді послуга апгрейду на нове. Якщо ваш пристрій експлуатується вже більше півроку, ми як виробник рекомендуємо укласти договір на регулярне обслуговування. Це дає оперативний доступ до послуг сервісу при зверненні до служби підтримки. Для укладення договору звертайтесь до служби продаж нуль шістдесят три сто три тридцять п'ять тридцять п'ять. Для технічної підтримки нуль дев'яносто три триста п'ятдесят п'ять десять нуль один. Кожні два роки експлуатації ми рекомендуємо оновлювати програмне забезпечення. Це підвищить продуктивність, рівень безпеки та надасть нові функції. Якщо ваш пристрій експлуатується більше чотирьох років, інструкції передбачають апгрейд апаратної частини, оскільки деякі деталі та вузли мають граничний термін використання п'ять років.
Оновлення апаратної частини також відкриває можливість ще кілька років оновлювати програмне забезпечення. У випадках, якщо заклад не дотримувався регламенту експлуатації, ми не можемо гарантувати безперебійну роботу закладу. Зазвичай профілактичні роботи обходяться дешевше, ніж терміновий ремонт. Обладнання, яке регулярно обслуговується, буде працювати тривалий час, надійно та ефективно. Наша команда завжди допоможе вам, навчить та проконсультує. Briolight Rehabilitation Wiki – це корпоративна методична база, що включає в собі методичні наробки спеціалістів, що співпрацюють з компанією Briolight, інструкції та рекомендації від наших технічних спеціалістів та інформацію про ефекти, що встановлені на обладнанні Briolight. Ця база була створена, щоб допомагати клієнтам працювати на нашому обладнанні та використовувати практичний досвід користувачів для збільшення ефективності корекційних занять. Стати користувачем Briolight Rehabilitation Wiki може кожен, хто працює на інтерактивному обладнанні Briolight. Клієнти Briolight можуть отримати повний доступ безкоштовно. Відправляйте запити через форму в описі під цим відео або звертайтеся до адміністратора за телефоном нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят вісім п'ятнадцять п'ятнадцять. Якщо вас цікавить ця сфера та маєте бажання розповісти про свої результати, ми готові надати доступ для редагування цієї бази. База знань включає такі розділи: загальні ознайомчі матеріали, про компанію, види обладнання та найчастіші запитання, методичні рекомендації від практикуючих спеціалістів щодо порушення опорно-рухового апарату, інтелектуального розвитку, психічного розвитку, аутистичного спектру, зору, слуху та мовлення, доступ до друкованих видань компанії, технології використання інтерактивного обладнання в інтерактивно-реабілітаційних центрах, цифрові технології психокорекції, детальні рекомендації по роботі з програмним забезпеченням, каталог інтерактивних ефектів, інструкція програмного забезпечення та інструкції до обладнання. На сторінці про компанію можна знайти соціальні мережі компанії, перелік доступних гарантійних та постгарантійних послуг, актуальні телефони та інше. Розділ методичних рекомендацій дозволяє ознайомитися з описом всіх порушень та їх підвидів, на які спрямовані корекційні ефекти. Крім того, сторінка містить особливості застосування при тих чи інших порушеннях і рекомендовані ефекти до них. У розділі друкованих видань можна завантажити наші методичні рекомендації. В каталозі інтерактивних ефектів у користувачів є змога ознайомитися з описом ефектів. Інструкція програмного забезпечення Briolight була розглянута у відео раніше, але версія, що розміщена на корпоративній базі, буде оновлюватися в залежності від змін у програмі. Крім цього, там ви можете побачити доступні інструкції до всіх виробів.
Briolight, як компанія, яка з дві тисячі сьомого року займається інтерактивами, помітила випадки непорядності на ринку інтерактивних технологій в останні роки. Ми не хочемо, щоб у покупців, яких обдурили з товаром недобросовісні продавці, склалося погане враження про всю сферу інтерактивних продуктів. Ми завжди наголошуємо на ефективності сучасних рішень. Прагнучи розвивати цю сферу і покращувати її, ми хочемо поділитися інформацією, на що варто звернути увагу при купівлі та прийомі інтерактивної підлоги. Але в цілому процедура прийому будь-якого товару має включати етап перевірки технічних показників на відповідність тендерним або заявленим продавцем характеристикам. Ризики неякісного продукту, які ми вже спостерігали на ринку. Афера з покупкою продукту, який не відповідає технічному завданню, що призводить іноді до заяви в поліцію на бухгалтера або директора закладу, що приймав обладнання. БУ комплектуючі або товар з обмеженим набором можливостей. Відсутність реальної гарантії від продавця, який кидає клієнта сам на сам із проблемою. Небезпечна конструкція монтажу. Відсутність корекційних ефектів, що унеможливлює використання. Відсутність української мови інтерфейсу. Відсутність заявлених продавцем функцій. Незважаючи на ціну, продукт зобов'язаний бути якісним і відповідати заявленим характеристикам. Не соромтеся бути незручним клієнтом для продавця. Задавайте питання, просіть сертифікати, живі фото з установок. Шукайте відгуки в соціальних мережах, перевіряйте в інтернеті характеристики того, що вам привозить продавець. Пошукайте інформацію про продавця. Так, написавши в пошуку в Facebook «Інтерактивна підлога Briolight», ви зможете побачити десятки відгуків від різних установ, про які ми не просили, але яким ми дуже вдячні. Рекомендуємо зробити те саме з іншими виробниками. Ми не раз чули, що купивши інтерактивну підлогу не у нас, клієнт не може її використовувати в роботі з дітьми. Низька якість проєктованого екрану і відсутність необхідних ефектів зводять на нівець витрачені зусилля на його покупку. Наша служба турботи про клієнтів склала інструкцію для перевірки обладнання, що вам привозять. Сподіваємося, що вона буде корисною. А посилання на цю інструкцію та інші корисні посилання, що точно стануть вам у пригоді, ми залишимо в описі під цим відео.